Коротше, я балдею, як бачите. Я сьогодні приходила на фотосесію у Жуйчик, мій найулюбленіший магазин світу. І показую, що мені за це дали. Ну, це не вважається, це моя просто питна вода. Я ж там була. Сьогодні в нас був майстер-клас, тому це теж обираємо, це нам не треба. Тому тут в мене ще в кармані, вам покажу потім, що лежить. Я заработала чупа-чупсний. Там ще був компот, але я його вже випила. Нутелла. Ще одна нутелла. Я вже це з'їла. Там було три, і я вже ще одну з'їла. І, коротше, там ще одна лежить. Так, ось таку машинку. До його подивіться, ви зараз я вам покажу. Що... Ой, божечки. В чому її прикол? Бачите, вона крутиться, вертиться. А якщо так, ви бачите це? Просто на очах бачите це? Вообще морл смікати. Оце ось так, як бачите, ви поняли, коротше. Така у нас зигулька. Міні, ось такий тік-так. Ви думаєте, це дуже такий великий тік-так. Це міні-тік-так, понімаєте? Дивіться, яка рука, яка я. А, вже. Ну, я це була дуже рада. Бумажечки, лікочки, ліканда, лікабука. І так, ось такі. Ну, ви, думаю, знаєте, це цукерки від Баби Яги. Ось о. Я зараз вам почитаю, що тут написано. Я зла чаклунка, ці цукерки створила у казані. Якщо не боїшся, спробуй їх. Вони усі чорні, смаки різні: виноград, апельсин, яблуко, полуниця, суперкисло огірок, лимон, перець. Два секретні смаки. Зіграй у гру з друзями. Кому попаде пекучий перець?
Жень, може, ти трохи підеш на вулицю на зупинку?
Кому попаде пекучий перець. Ось так. І мені попався. Ну, я вже трошки з'їла. Просто тут, дивіться, тут така упаковочка є. Думаю, хто пробував ці цукерки?
Я так хочу тиші вже.
Я думаю, хто пробував ці цукерочки, то знає, що тут зберігається така упаковочка, щоб вони не розсипались. Бо,
А чого не можна вийти на зупинку і отам трындіть, скільки влізе?
господи. І я зробила ось такий букетик. Як бачите, це я сама його робила, все я сама. Придумала сама жуючі отакі мармеладки почіплять одну, я це зробила. І зробила я сама цей букет без мами, бо я була там ведучою.
Все зробила без мами, фоткала ще там, коли вже мама прийшла. І наші жучки, жуйки, жуйки, жучки, кажу. Жучки. Там фантики ще в мене лежать. Два. І третя ще там тут жуйка лежить, зараз почекайте, достану. Ай-яй-яй-яй, не достається. Кілюки, мукілюки. І ось така жуйка. А це все, то, що тут мармеладки. Тут теж лежать такі. Ну, і ось такі всі покупочки. Я дуже задоволена. Так, що до побачення. Гарного дня. Не пропустіть інші відео.